Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця!
Вітаємо з Днем Соборності України! Вітаємо з Днем Соборності!
Ми хочемо сьогодні ще раз нагадати, що ми єдина родина, що ми сьогодні соборна Україна, і ніщо нас не може розділити на півдні, на півночі, на заході, на сході. Тому єднаймося всі. Слава Україні!
Героям слава!
Я народилась в Україні і пишаюся тим, що я українка. Зараз в нашій країні дуже складні часи. На сході України йде війна. Ми дуже хвилюємося і за тих людей, які розуміють, що у будь-який момент до їхнього будинку може потрапити снаряд, вони можуть загинути. І за наших воїнів, які захищають нашу батьківщину, незважаючи на те, як вони живуть, що там відбувається, вони воюють, борються, відстоюють цю територію. Ми бажаємо всім українцям єдності, незалежності і соборності у нашій країні. І щоб кожен воїн АТО повертався живим. Слава Україні!
Сьогодні вся Україна святкує День Соборності України. Рівно 96 років тому, 22 січня 1919 року, відбувся акт злуки, <clears throat> який об'єднав дві частини України – Українську Народну Республіку і Західноукраїнську Народну Республіку. Ми любимо Україну!
Слава Україні! Героям слава!
Сьогодні велике свято – День Соборності України. Я хочу привітати всіх українців з цим святом, і тому я написала вірш про Україну. Слава єдиній моїй Україні, що птахою вольною в небо злітає, що тяжкі пута свої розірвавши, рідною мовою пісню співає. Хай лине ця пісня високо у небо, весь світ її чує, вовік не загине. Великий Кобзар, святе твоє слово палає у душах дітей України. На рідній землі ворогів більш не буде, і висохнуть сльози, і виростуть діти. В країні оновленій, Шевченком омріяній, здійсняться величні його заповіти. Нема щасливішої долі на світі, як вірно служити своїй батьківщині, любить щирим серцем кобзареве слово і рідного краю пісні журавлині.
Без верби і калини нема України, так кажуть в народі. Для мене Україна – це Одеса, Київ. Для мене це рідна держава. Для мене ще Україна – це мама і тато. Я хочу, щоб в Україні був мир. Вітаємо вас зі святом Соборності і єдності!
Я щиро вас вітаю зі святом Соборності України.
Всіх щиро вітаємо з сьогоднішнім святом і відчуваємо всі невимовну радість від того, що ми дійсно єдині. Узявши сьогодні за руки, проспівавши державний гімн і наш духовний гімн, ми відчули себе частинкою великої держави. Ми горді з того, що маємо можливість висловити свої думки, показати свою силу. Відчуваємо, що перемога у цьому світі завжди буде за нами.
Свобода, незалежність, соборність – це ті неперехідні цінності, які завжди були, є і будуть шановані в нашій державі. Ми маємо робити все належне, щоб їх захистити, адже це фундамент нашої держави. Соборність української держави – одвічна мрія, яку плекав народ протягом усієї історії нашої держави. Ми маємо робити все належне, щоб захистити наші кордони, бо це запорука миру. Адже в мирі ми можемо робити все, що маємо робити задля розбудови нашої України.
Ми хотіли привітати нашу любу гімназію з Днем Соборності. Ми вже випускники, але завжди нам приємно сюди приходити. Дякую гімназії номер 7 за те, що нас виховали.
Я желаю всем гимназистам в душе иметь Украину, осмыслить ее и праздновать праздники искренне от души и чтить память наших героев, как исторических, так и современных.
Будинок, в якому ми живемо, Україна. Тут живуть люди різних релігій і національностей. Мир потрібен і дорослим, і дітям. Кожне нове покоління робило нові відкриття у різних напрямках. А це можливо лише тоді, коли на блакитному чистому небі сяє тепле сонечко. Ми за мир у всьому світі.
Серце України, її стародавній золотоверхий Київ. Але хіба можна уявити собі нашу батьківщину без смарагдових лісів та синьооких озер півночі, без мальовничих гір Карпат та старовинного Львову на заході, без потужних заводів та глибоких шахт сходу, без золотих, безкраїх степів півдня і такого синього Чорного моря?
Знаю я, на землі у людей багато мрій про життя, про долю, про країну, у якій є любов, щастя, майбуття і мир. Такою є для мене Україна. Країна мрій, багатства і надій. Україна моя, Україна єдина, тихим світлом нова зоря. Україна одна, наша спільна родина, що єднає наші серця. Друже мій, подивись, все, що маєш ти тепер, тобі дала це рідна Україна. Поспішай встигнути все, що доки ти не встиг зробити для народу України, твоєї матері і батьківщини. Україна моя, Україна єдина, тихим світлом нова зоря. Україна одна, наша спільна родина, що єднає наші серця. Україна моя, Україна єдина, тихим світлом нова зоря. Україна одна, наша спільна родина, що єднає наші серця. Наші серця.